Друзі, знімаємо ще один мішечок на нуль чотири рочки. Мюслі, Green Cotton. Ось так виглядають прошиті мішечки. Оригінальні, ми їх не сортуємо. І дуже сподіваємося, що фірма, <laughs> яка нам це відправила, що вони самі все гарно посортували. Зараз подивимося. У нас вчора був мішочок знятий, його забрали. Зараз подивимося для порівняння, що маємо. Так, звісно, що всі розкривати вже сьогодні я не буду. Буду просто так от приблизно вам казати, що в кульочках знаходиться, наприклад, там, чи то бодік, чи то штанішки. Оце лосінки бачу, це штанята. Е, боді. Боді, але, скоріше все, да, такі боді на утеплення, мені здається. Те, що таке напіввідкрите, буду відкривати, показувати. А тут все ж таки переважає більше, так, на чотири рочки ось таки. Буде переважати все-таки малючок такий. Але тут на сто чотири теж щось може попадатися. Штанішки сто чотири, сто чотири. Так, а, такий бренд теж попадається, але я думаю, що це якась їхня самтовська чи експериментальна модель, ну я не знаю. Так, оце щось гарне, це такий гарний бодік для дівчинки. Так, штанішки. Ось такі тоненькі, класні штанята. Тут штанята, такі штанята, тритузики, трусики. Ну, це понятно. Ось такі штанішки. Е, так, Пірати чи бейбі. Це, напевно, що ж таке? Зараз я просто не знаю, як це називається, ну це футболочка. Напевно, якась. Ага, це буде кофточка така. Кофтюлька, штанішки, врубчик на чотири рочки, кофточка, такі штанятка. Дуже класна моделька, такі вони. Але це навіть... А, де Buy Green Cotton, але щось таке, бачите, якась новенька бірочка, дуже прикольна. На три роки вообще, такі модненькі. Так, ну, деякі модельки все ж таки відкрию. На двониточку такий світшотик. Це штанішки не буду відкривати, це шортики, це... Тут пишуть, от якби ще Dog Leggings Baby. Це штанішки, понятно, да? Це що? Ага, це такий, такий приколясик класний. Так, футболочка, штанята, дев'яносто другий розмір. Це ще, напевно, одні штанішки. Це щось синеньке. Тобто штанішки вони так сортували, що тут зверху штанята, а потім вже йдуть так, дев'яносто вісім розмір, дуже класний комплект. Тут курточка і штани. В його можна і хлопчику, і дівчинку, є світловідбиваючі елементи. Без утеплення. Зараз от на таку погоду, коли будуть дощі, або на осінь. Так, бодік, це пішли бодіки, бодіки. Попадаються такі бодіки на байці. Ну, я думаю, від можна відкласти і на зиму їх. Парочку таких, це бодіки пішли. Бодіки, бодіки, шортики, напевно. Да, шортики, бодіки. Так, все перемішую. дев'яносто другий розмір, дев'яносто і вісімдесят шостий штанята. Так, далі. Бодік. Таке щось гарненьке. Це що? Кофточка. Тут відкрита. Футболочка. Ось така. Чотири рочки. Такий гарний бодік. Бачите, та тканинка така прям дихаюча. Бодік. Такий дуже гарний ліловий бодік, теж видно, да? А, теж бодік. Дивіться, який крутий. Вау. До речі, такого ще не зустрічала. Дивіться, який класний бодік. Так, оце у нас прямо стопочка бодіка така була тут. І це також бодік. Голубенький. Так, поїхали далі. Штанішки, в'язочка такі на весну. Легенькі літні штани. Такі трикотажні. Легесенькі. Ось ритузики. Штанішки пішли. Ну, таких посортували, тут будуть штанята, потім ідуть бодіки. Думаю, платічка будуть знизу. А, Пант бебі теж синенькі такі. Лосінки. Це я не знаю, це було чи дев'яносто другий розмір. І це бодік. Так, лосінки. Лосінки в рубчик, лосінки в рубчик. Такі в'язочка. Такі легесенькі.
І продовжимо. Так, так, це було, да? Кульочки ми вам лишаємо. Так, пішли далі. Ось такі класні з аплікаціями. Футболочки. сімдесят чотири, щось таке теж. Яскравенькі бодіки. Це шортики, лосінки, штанішки. Багато і штанішків, і такі футболочки. Є теплі штанята. Такі, бачите, балеринки, кофточки. Не знаю, це щось таке. Кофточка чи що? Ага, такі прикольні. Такі, це бодіки пішли. Біч боді. Це буде такий рубчик пісочний. Бодік, бодік, бодік. шість дев'ять бодік. А такий ще гарний, як я відкривала, такий був там, пам'ятаєш, такий фіолетовий, такий вишивка гарна. Це бодіки пішли. Ось у них якось, бачите, таке сортування, спочатку бодіки, потім штанята, потім знову бодіки. Ось такі попадаються класні футболочки, акулки. Товар весь легесенький такий, саме на весна-літо буде. Так, штанішки дев'яносто два, е, штанішки, е, футболочки, кечір, футболочки, такі футболочки. Це легенькі брючки, шортики, бодік, щось відкрите, шортики, ось такі класні брючки. Так, штанішки, шапочка, штанішки, дрес бебі, це платічко, лосінки дванадцять вісімнадцять, щось з тракторцем, це у нас якась футболочка. Ой, такі кофточки класні, до речі, до них попадаються бодік. Це динозавр боді написано. А, Скал боді. Е, це чоловічок, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Такий гарний. Зараз вам покажу його. Тут така тканинка. А, це футболочка, бачите? Футболочка. Його, звісно, нереально все зняти, але все ж таки зніму вам. Ось така сукня гарна. Е, також сукня, е, типу кофточка, щось таке. І це якийсь бодік, да? Щас дивлюсь. Написано, наче бодік. Бодік. Кофточка в'язана. Так. Це комбінезончик такий. Штанішки. Що це таке? Не розумію. Щас подивимось. Ага, понятно. Це такі теж. Так, е, що з динозаврами? Це чоловічок. Це якась, я бачу, наче, а, типу блузочки на три рочки, щось таке. Не знаю, що це таке. Їх три одинички, давайте подивимося все-таки. Ага, ось такі класні сарафанчики. А, коротше, ось, пісочні такі. Легесенькі такі, вообще ніжний. Так, фу, щось таке, шортики, шортики, з акулою ще щось. Футболочка. Альфа Панс Бебі. Це теж такий комбінезончик.
З Pocket Beach Body. Ага, це, напевно, пісочник. Да, пісочник такий гарненький. Кофтюлечка. Що це ще таке малючкове? Штанішки. Так, ось такий комбінезончик на дев'яносто другий розмір. А, з вушками йде. Просто флісовий такий теплий, як ходити на вулиці. Ой, боже, дуже багато. Так, зараз хвилинку. Продовжимо. Так, це в нас якесь платічко чи бодічок, кофтинки. Такі пішло в рубчик. А, це бодіки. А, дуже багато бодіків і багато штанців. Ви ж бачите, в основному переважається боді і різноманітні штанішки. Ось така вафелька, дивіться, на малючка ніжки відкриті, закриваються і закриваються для новорожденого. Футболочка, штанішки. Штанішки, до речі, всі класні. Отут є такі як спортивні, типу, і є такі тоненькі трикотажні. Тобто це не ще такий, типу, сарафанчик був, там я відкривала його рожевий. Е, комбінезончик, штанішки футбольні якісь. Ось така краса у нас є. Бачите, такі гарні. Такі штанята, кофточка, це бодічок. Це, ага, це на змійці. На змійці кофточка. А, комбінезончик вісімдесят шість. Не комбінезончик, а комплект. Сумочка, штанці і ку-, і курточка. Так. Тут що у нас? Такий бодік. Такий пісочник. Пісочник. Так, трактор боді. Якийсь бодік з трактором, так? Подивимося, що тут. Ага, ось такий бодік. Такі різні штанятка, штанятка класні, це щось іще з тракторами. Це футболочка акула, це в рубчик такі лосінки, якась косинка, футболочка, штанята, так, бодіки, а, альфа із боді. Боді, боді, п'ятдесят шостий розмір. Е, стріп із боді, теж якийсь боді. І це теж боді, в іншому розмірі. Це щось таке гарне. Ага, це боді платічко. Такий вафельку ще один е, чоловічок. Панамочка. Ще кофтинка. Чоловічок. Трусики. Це що не бачу? Давайте дивіться, мабуть, щось відкрию. Ой, дивіться, яке платічко гарне. Так, кофточки. Вишивана. Так. Так. Теж бодік. Це щось таке меланжеве, типу брючки, штанішки спортивні. Штанішки. Це взагалі. Ага, дві шапочки трикотажні. Кофточка чи бодік. Пісочник. Така балеринка у нас тут є гарна. Ось, на маленьку. Зелене щось. Не знаю, це що у нас? Тоже кофточка якась. Да. Кофточка. Кофточка чи бодічок. Штанішки, штанішки і щось такі тракторці. Ще щось випаде. І ось такі штанята класні. Ось, а, ось ще щось. І ще один бодік. Е, замовляйте, дуже класний мішечок. Багато бодіків, штанят.